Здорово, народ! Сьогодні у нас два на два на цій карті туманній, так би мовити, Мінхірят, наче називається. І так, верхня команда — це в нас хто No Mercy е, за гномів грає, обирає Еребор. Так, е, і з ним в команді Феткет грає за Імладріс. Так, стартанув у башню Лінди. А дивіться, тут реально п'ять, п'ять челіксів. Цікаво, ці п'ять челіксів — це зовсім новий юніт придуманий? Чи ні? Ну, прикольно. Дивіться, як він кріпеними. Гарне, оце обнова. Е, хороша. І так, е, проти них нижня команда Хотапіус за Гондор. Так, старт в казарму, вже й мечників е, найняв. Так, і з ним в команді за Мордор грає Серант два. Так, Серанда тут три фер... чотири ферми і дві ями орків. Так, тим часом, поки е, відбувається дане дійство, Імларіс забирає троля, але сюди вже Саран прибігає із братками до цього загону. Щось він спробував їх побити, але досить сильно одгрів, одгріб, адже тут ще Гілдор є. Ну, Гілдор гарно так накоцує. Тут ще й вийшли мечники, тому вчасно відвів Шаграта Горбака, цей гравець. Так, тут вже що буде повозка. Да, старт в повозку. Так, Хотапіуса мечники хотіли спушити казарму. Не вийшло. Буває. Буває. І тим часом кавалерію вийшов. Хотапіус після цього всього, не знаю, наскільки в нього вийде організувати дану, дану штучку. Хочу подякувати Наталія К. за соточку. Дуже дякую. Радий, що сподобався контент. Хто також хоче задонатити мені, можете відправляти в банку або просто на монокартку. В описі під відео є, або ку ар код зліва вгорі також маєте бачити. Всім дякую заранше. І так, бочонок скинувся по орках. Він якось насильно попав. Так, Саран починає пушити шахту. Тут... Е... Ух ти, іконка бочонка помінялась. Прикольно. Потихеньку вони стріляють.
Песи. Ну, ще два загони є, окей. Так швидко не закінчиться. Тут ще є один бочонок, до речі. Тут настачені, і сюди, напевно, він зараз і полетить. Так. Залітає бочонок в толпу. Куча підсмажених орків. Ну, зараз подивимося, чи спуше цю ферму чи ні. Ні, не спуше. Окей, тим часом тут Хотапіус. Тут Лоріаном, е, з Імладрісом сражається, але в Імладріса тут під оцією вишечкою зараз. <coughs> Боже. Зараз закріпиться гравець, і Феткета тут, ну, доволі багато військ. Там три загони лучників, два загони списів, наче найс. А кавалерія його де? Оце його кавалерія коцана, я щось не помітив, як він нею там пробував щось задавити. Але все ж, ну, нехай. Так, тим часом Імладріс ламає ферму. Якось на easy. Як на мене, Гондор зараз сильніший має бути, чим Імладріс на даному етапі, адже в нього є мечники під стійкою щитів, які танчать сильно. Якщо не прийде повозка від гнома, то Хотапіус має перестрілювати. Хотапіус спробував вбити оцього привида, але він хилиться з кожною тичкою, тому не слід цього робити. Так, півтора загони кавалерії. Ой, Феткет підставив дуже гарно. Накоцав цей загін. Хотапіус спалив те, що має, так би мовити. Срочно мечників треба на щити ставити, щоб виграти. Але з цього боку приходять гноми на допомогу. Феткету, прям з повозочкою. Ой-ой-ой, будуть давити зараз. А як Хотапіус не помічає? І бочонок залетів. Ой-ой-ой-ой. І Мерсі Феткета, в принципі, задефав, допоміг, допоміг йому закріпитися в цій точці. Бачимо, що вже прийшов кірданчик. З кірданчиком Лінда себе почуватиме досить гарно. Тому все ок. Які тут справи у Серанда? Давайте подивимось. Три казарми. Хамул. Так, Хамул кинув е- грейд на яму, будуть тепер лучники з цього боку. Пересів на літучку. До речі, дуже гарний вибір сісти на літучку проти гнома, який ще не грає в дейлів. Раптом що, можна його посадити тут? Адже тут просто дві звичайних казарми і майстерня. Так, Хотапіус а, якось їздить туди-сюди, в нього половина військ не працює, просто стоїть, дивиться, а Лінда тут не стрілює. Величезна пачка у гномів сидить, чекає вилазки.
Тут Сарант ходить, хоче щось спушити. Один загін вийшов переметників. Буде зараз дефатись. Дві повозочки. Зараз бочоночок ще, напевно, якийсь полетить. Приходять ще. Як на мене, це недостатньо велика пачка для того, щоб зробити якийсь диференс, хоча хамулом. Але потрібно по топорометниках працювати. А чому він просто пролетів? Блядь, Ворчан, треба відступати зараз. В цей момент треба відступати. Так, тим часом Хотапіус стоїть просто в тумані. Зараз ж втратиш все. Йо! Фарамір третього рівня, і ось загін здох. Ой, ну просто на що ці втрати? Просто можна було їх уникнути. Можна було їх уникнути. Так, бачимо, що некрофос. Е, майже другий рівень. Ще трішки треба качнутися. Так, мінус робочий. Як Сарант не помітив його. Ну да ладно, він же ж нічого не робить. І не помітив робочого свого, якого вбили. Дивно, дивно, а де лучники? Так, лучники потрошку ось з'являються. Треба ставити на автокаст цю білочку відразу. З'явились, якщо є час. Ти ж на агресивку їх поставив, значить і на автокаст треба поставити. Так. Тим часом Хотапіус що зробив? Три загони кавалерії. Під оцю пачечку. Там є фарамірчик десь, вже рейнджери скоро будуть. Окей. Так, у Мордора е, куча героїв, навіть Назгульчик якийсь появився. Чорний принц. Так, Ворчант від гномів. Так, столиця земля. Але потрібно не забути, що там є дві повозочки. Хамула я б посадив на літучку. І зараз літучкою просто пролетів, спробував знищити ці дві повозки. Хоча там Барт, він, до речі, по Хамулу стріляє. І не, нефігова така тичка заліта. Відступає Сарант. Так, тим часом, з цього боку. А, Хотапіус, четвертого рівня качав Фараміра, тут маг землі. Так, з'являється Гендальф. Ні, це не Гендальф, я думав, Гендальф з'явився. Ох, кавалерія проїхалась. Ну там багато наче списів, ні? Ну, не скажу, що багато, але вони є. І кавалерія просто вся здохла. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, мінус маг землі від Феткета. І маг вогню є. Нормально, це він хоче забафати Лінду і таким і таким чином. Тапіус продовжує стріляти, не стрілювати, але мені здається, в нього зараз пачка стане гірша. Покинула ще експа від е- Кірдана. Кірдан качається. Прикриття ніякого немає. Ось два мечника ламають оцю шахту.
Там магі... маг вітру появився. Ой. Так, тим часом. У Мордора величезні проблеми. Тут ще й туман закинувся на оцих моргульських орків, лучників. Сильно накоцались. Потрібно добудовувати списи, та нема списів. І ці коцані, не знаю, гном зараз чисто на статах перебиває оцього Мордора. Так. Стражі Регіона прикликаються. Цікаво, це стражі Регіона. От треба затестити ту абілку. Ох, кіннота продавлює лучників, до речі, але проїжджає по цих колечках і втрачається. Ну, не знаю, не знаю. Що зробити? Потапіусу потрібен Арагорнич. Ну, ці стражі Регіна, вони так танкують довго. І досі вони там є. Так, вже грейд стрілу Феткета, ну це жесть якась. У Саронда тут також проблема. Я так розумію, на цьому джі джі. Так, Потапіус делітнув фортецю. Ну, джі джі, отака каточка, народ, отака каточка, в принципі, на початку гном гарно допоміг. Далі все пішло не за планом, так би мовити. І таким чином Гондор програв. Ну, а в Мордора тут справи пішли геть кепсько чомусь, не знаю чому. Там, можливо, занадто пасивно зіграв, можливо, мало лучників було, можливо, Бог його знає. Десь хтось не дограв. Така каточка, народ. Отака каточка, все. Лайкос, підписка, коментос, бе-бе.